Безумовно, дії вирішують, дії необхідні, тому що не словами ми продовжуємо стримувати ворога, не словами кожен день ми виборюємо свободу і продовжуємо боротися за незалежність, за право на існування. Але, безумовно, слова мають також велике значення, тому що в цей момент інколи дуже важко для військових, які виходять з бойових позицій, повертаються в цивільні міста, дуже важко відчувати себе в безпеці, як би це дивно не звучало для когось, відчувати себе, що ти поруч зі своїми людьми, з тими, хто тебе розуміє, тому що цивільні, не хочу нікого роз'єднувати, але це просто факт, вони не перебувають разом з тобою на позиціях, вони живуть в іншій реальності. І тому інколи дуже важливо для того, щоб не відчувати себе відірваним від тієї реальності, в якій перебувають люди, які живуть в мирних містах, відчувати ці слова підтримки, подяки, коли ти розумієш, що ти робиш правильну справу, коли тебе чекають вдома, тобі вдячні за те, що ти витрачаєш свій час, здоров'я і проходиш через всі жахи війни. Тому це, безумовно, дуже важливо.